Hello, Doggy. А де Догі? Children, hello. Ви тут? Ой, а де Догі? Hello, children. Ви не знаєте, де Догі? Окей. Я думаю, тоді проведемо програму без нього. Можливо, він взяв якусь відпустку чи що? Дивно. Ну добре, давайте ми згадаємо, що ми робили минулий раз. Ми дивилися картинки. Так, про погоду.
Hello, kids! Hello, Пері!
It's cloudy. О, Паша?
Hello, Пері.
Паша, hello.
А where is the doggy?
Where is Doggy? I don't know. Я не знаю. Мабуть, він взяв відпустку, можливо, вихідний. Давай без нього будемо продовжувати відео.
Ну окей.
До речі, я тут показувала картинку. Це у нас погода яка, дітки, нагадайте?
Це cloudy ж.
Cloudy, yes. Паша, бери картинку. Так, наступна погода у нас яка буде? Sunny.
Hello, Догі, hello, Паша.
Hello, hello, Догі.
Hello, Пері, what are you doing? Що ви тут робите?
Пері сказав, що ти взяв відпустку.
Відпустку? Children, hello! Я є, ні, я не брав відпустки. Я Пері, ти що таке придумала?
А що придумати, як тебе немає?
Я просто, дітки, я ходив на двір, на вулицю, outside, подивитися, яка сьогодні погода.
Ну яка погода? Вибери картинку, покажи.
Сьогодні, а давайте так, я вам скажу, яка погода, а ви мені покажете, правильно чи ні. А дітки нам скажуть, ви правильно показали чи ні.
Окей, я буду діткам показувати, підказувати.
Тепер підказувати не потрібно.
Я теж граю.
Окей, today it's cloudy and rainy. Rainy. Yes, you're right. Хмарно, йде дощ. Уявляєте, взимку іде дощ. І ми сьогодні продовжимо говорити про погоду. І будемо говорити.
Сідай, Пері, зручно, окей. Догі, ти мене, до речі, пробачиш, що я почала відео без тебе.
Ну, добре, я думаю, що пробачимо.
Пері, а чому ти на цей раз без бананів? Bananas.
А я їх не принесла, а я ж несла банани. Ой, я, мабуть, їх з'їла по дорозі знову.
Пері, давай вже без бананів приходь, а то ти так всі банани переїси.
Так.
Окей, я на другий раз я принесу щось інше, окей? Те, що я не люблю. Є.
Окей, Пері, домовилися. Отже, weather in winter. Ми сьогодні будемо говорити про погоду взимку. In winter. І ми сьогодні почули, що погода взимку навіть буває дощовою, rainy. А як ви думаєте, яка ще буває погода?
Sunny.
Sunny, yes.
А ще буває snowy, сніг. І ми тоді граємо в сніжки.
Ну так, звичайно, we play snowballs in winter, коли snowy weather. Так, і звичайно, it's cold, холодно. А ще буває не просто холодно, буває прохолодно. Наприклад, сьогодні it's cool. Коли temperature, температура above zero, вище нуля. Взимку таке буває. А коли мороз, frosty, the temperature is below zero, нижче нуля.
До речі, а як сказати, коли, ну, все замерзає, мороз такий?
Ми можемо сказати it's frosty.
It's frosty.
Frosty.
Yes.
А ще можемо сказати, що у нас it's freezing, все замерзає, it's freezing.
It's freezing.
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 До речі, а ще буває погода Arctic, арктична, уявляєте?
Як в Арктиці?
Так, як в Арктиці, коли все-все може перетворитися на пінгвінів.
Ого.
І ми теж. І ми тоді stay at home, ми залишаємося вдома. Але у нас останнім часом такої Arctic weather не буває. Звичайно, ми ходимо go for a walk, ходимо гуляти, go outside, play snowballs, ski, skate, sledge and so on, and make a snowman.
Окей, до речі, Догі, в мене є ідейка. А давай хай дітки нам намалюють, що вони роблять взимку, зимову погоду на двір.
Окей, nice idea. Або просто напишуть нам.
Пишіть у коментарях під цим відео.
Окей, nice.
До речі, Догі, а давай ще ми побудуємо речення, коли в нас два види погоди, наприклад, сніжно і морозно.
Думаю, потрібно використати and.
Yes, you're right, Паша. Або ось, наприклад, it's А ну-ка. It's cold and snowy. Як це перекласти, Пері?
Холодно і сніжно.
Правильно, Пері. А тепер побудуй речення, про яке ми говорили. Морозно і сніжно.
It's snowy and freezing.
О, тобі сподобалось слово freezing?
Yes, you are right.
А ще як буває, наприклад, може бути ось як сьогодні, Паша. Ану, візьми цю картинку і побудуй речення. It's
It's cloudy and rainy.
Well done! Чудово! It's cloudy and rainy.
О, а в мене є ще одне речення. It's windy and snowy.
Yes, you're right, Perry. Children, ви також можете побудувати речення, коли ви з'єднаєте два слова за допомогою and. Ну що, підемо спостерігати за погодою?
Так, yes, можна.
Okay, so children, have a nice day, have a nice evening, and see you soon. Побачимось скоро. Goodbye, children.
Bye-bye.
Goodbye, kids. Stay at home when it's attic. Goodbye.